На другому засіданні п'ятнадцятої сесії Гостомельської селищної ради головним питанням було ухвалення бюджету. Його дохідна частина склала понад тридцять чотири мільйони гривень, з них тридцять один мільйон – загальний фонд. Із обіцяного громаді передбачено десять мільйонів на будівництво дитсадка та спорудження початкової школи.
Цей бюджет дві тисячі сімнадцятого року збереже систему фінансової децентралізації. Вона й надалі продовжиться, і місцеві бюджети повинні зрости мінімум на двадцять п'ять відсотків. Були внесені зміни до освітньої та медичної субвенції. На е, місцеві органи покладено е, оплата комунальних послуг шкіл та садочків та е, органів охорони здоров'я. І, ну, от такі от нововведення.
Голова спілки атовців Олексій Табачук запропонував накласти мораторій на виділення нових земельних ділянок до затвердження генерального плану селища. Але такі мораторії належать до компетенції Верховної Ради, тому спробували знайти інший вихід.
Заборону накласти тільки на нове виділення, а там, де під городами, під бабусями, дідусями, залишити і надати дозвіл далі працювати, не порушуючи закони.
Зрештою, зупинилися на посиленні контролю за виділенням землі з боку атовців.
У меня было предложение к Алексею. Мы с вами раз... Подождите. На кажд... Леш, Леш, на каждую земельную комиссию, чтобы ты присутствовал, так или не так? Никаких выделений без тебя, так или не так? Ш- Я не понимаю, что мне сейчас делать?
Одноголосно ухвалили селищну комплексну програму соціальної підтримки сімей учасників АТО, поранених і загиблих військовослужбовців. Закінчилася сесія новорічними привітаннями від команди «Максимум» школи номер чотирнадцять.
Скоро Новий рік, то ми підготували для вас такий невеличкий новорічний подарунок і хочемо вас поздоровити з Новим роком і побажати вам всього найкращого.
Прыгай выше неба, брат и сестра, золотые искры, брызги костра. Радуйся молоду в крепкой руке, водопад молодость в быстрой реке.